Привіт, мої любі стрільці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час для передбачення на березень місяць для вас, мої любі. Давайте разом його зробимо. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах: на класичній, на таро незалежній і на таро Долина Міражів. І ще візьмемо підказку від ангелів для закоханих стрільців. Я вже почала робити своє передбачення на першій колоді і зауважила, що я <laughs> не вімкнула камеру. Отож, не буду вже брати нові карти, а озвучу, що вийшла перша карта відлюдника, старший аркан. Старші аркани нам завжди говорять про важливість, важливість ось цього стану для вас. Відлюдник – це добровільне усамітнення. Хтось з вас потребує відпочинку, хтось перезавантаження, хтось от такого релаксу, хтось спокою, а хтось для того, щоб осмислити якусь ситуацію. Відлюдник має ліхтарик. Можливо, вам потрібно скерувати свій погляд, подивитися на якось іншим свіжим поглядом на ситуацію. Для когось, можливо, відсторонитися, відійти на два кроки, три далі, щоб подивитися на ситуацію загалом, як вона виглядає. Таке відсторонення, свіжий погляд на свіжу голову, коли ми трошки відпускаємо ситуацію. Ну, в кожного свій відлюдник, і тому підставляйте під себе, під свою ситуацію, що саме, чим саме для вас є відлюдник. Обдумуванням, спогляданням, відпочинком, усамітненням, коли просто хочеться побути наодинці. А далі вийшла карта шістка посохів, карта переможця, енергетика перемоги, впевненості. Я молодець, хваліть себе. Відчуйте оцю таку за себе гордість, що я зміг. От що б тут не була яка ситуація, ви її правильно вирішите. Ви подумаєте, ви все обдумаєте, зважите, можливо, сплануєте. От що ви тут робите, це призведе до перемоги, до правильних рішень. І третя карта випала карта Колесо Фортуни. Старший аркан. Доля сама вам допоможе знайти вихід, дасть потрібних людей, дасть те, чого ви потребуєте, при умові, бо це карта кармічна, що ви заслужили це, ви отримуєте те, що ви заслужили. Тому що кармічна карта, це ми отримуємо по заслугам.
А колесо долі – це раптові зміни, які неможливо спланувати, щось спрогнозувати, коли от все раптово трапляється. І якщо ви заслужили, ви були чесним, порядним, справедливим, все поміняється як краще для вас. Якщо ви бачите, що вам не подобається, вас не влаштовує щось, ну тоді зверніть увагу на те, як поводили ви себе. Ви отримуєте бумерангом за свої вчинки. Колесо фортуни міняє навіть, можливо, кардинально. Він міняє, по колесу фортуни міняється ситуація, обставини, люди, міняються потім наслідки від цих дій. Надовго, назавжди. Тобто випадок станеться, випадково щось станеться так, що поміняє ваші погляди, ваше бачення, ваше оточення. Ну, в кожного це своя ситуація, може для когось це бути виграш. Так, везіння, ось така фортуна, для когось спадщина. Тобто і це міняє подальше ваше життя. Або міняє ваш світогляд, ваші погляди, ваше розуміння, і також ви міняєте свій стиль життя. Тобто кардинальні раптові зміни. Колесо, воно обертається, воно ніколи не стоїть на місці. Це постійна зміна циклу. Наступна колода у нас Таро незламні, незалежні. <laughs> Постійно мені хочеться сказати незламні. Таро незалежні, українськомовне таро. І подивимося три карти. Три карти для вас вже щось стрибає, вистрибує. Три карти для вас, стрільці, Таро незалежне. Король мечів. А король мечів – це ясність, авторитет, розум. От, можливо, і дивіться, в нас тут була перша карта відлюдник. Ви потребуєте, щоб стати переможцем, щоб щось зробити, втілити, щоб отримати оцю перемогу, вам потрібний цей відлюдник. А тут у нас перша карта – король мечів. А король мечів саме в цій колоді – це є розум, авторитет, чіткість, ясність планування, далекоглядність, високі стандарти, моральність і серйозність.
У вас все це є. І ось по відлюднику ви це все складаєте докупи, усамітнюєтесь, щоб вам ніхто не заважав, і отримуєте результат – перемогу. Дивимося далі. Пам'ятайте, так, що колесо фортуни – кармічна карта, і тому саме важливо дотримуватися чеснот, справедливості, порядності. Наступна карта для вас, любі мої стрільці, трійка посохів. Ось так, це як вибір, який ви зробили. Ось тут, коли ви думали, планували, обмірковували, і все, ви прийняли рішення, і тут людина стоїть на порозі втілення. Стоїть вже, якщо ви спланували поїздку, то ви вже з чемоданом стоїте, їдете на <laughs> вокзал. Це впевненість, ріст, далекоглядність і погляд у майбутнє. Особливо дуже класне поєднання, отут далекоглядність і погляд у майбутнє. Разом воно дуже класно працює. Ну, така у вас буде березень, такий буде спланований, далекоглядний, перспективний і переможний. Третя карта для вас. Третя карта для вас, стрільці. Вішальник. А вішальник – це дуже схожий на відлюдника. Бачите, тут вішальника працює голова. Тільки головне не бути жертвою, бо дуже часто вішальник – жертва. Коли все, я не хочу боротися, я приймаю, відстаньте від мене, відчепіться всі. Це очікування, невпевненість, розгубленість і споглядання. І тільки від вас залежить, чи це буде споглядання, чи це буде розгубленість. Не, якщо ви в ролі жертви будете, то це буде розгубленість. Якщо ви будете в ролі добровільного усамітнення, для того, щоб ви берете паузу для осмислення, переосмислення, споглядання, аналізування і прогнозування, то це буде зовсім інший вже вішальник, який приведе до успіху, до перемоги і до всього решта. Тому найважливіше не бути в ролі жертви. Так, наступна в нас колода Долина міражів. Давайте візьмемо три карти для вас з Долини міражів.
Перша карта – Паж мечів. Ну, паж мечів дуже схожий до короля мечів, коли я знаю, це ідея, це нова ідея або нова інформація, яку я хочу втілювати. От, а в нас тут була перша карта відлюдник. Так, я маю ідею і потребую її перетравити, спланувати, осмислити. А тут у нас в незалежних була перша карта король мечів, також мечова, також інформація, роздуми, планування. Тільки тут паж, король – це впевнений в собі, це дорослий, серйозний чоловік, це така цілеспрямованість. А паж – це не дуже впевненість, це молода енергетика, це вагання, це страхи, це коливання. І тому ось не будьте жертвою, тому що вішальник може перетягнути, вас переконати, налякати, заставити сумніватися. Тому пам'ятайте, що у вас є енергетика, яка переможця, не потрібно сумніватися і лякатися, інакше колесо спрацює зовсім по-іншому. Воно тоді не дасть вам тої можливості, не складе все докупки, всі пазли так, щоб ви стали переможцем. Тому спрямуйте цю енергетику як нові ідеї, нове бачення, як планування, як далекоглядність, як при потребі, як гострий язик, який вміє говорити, переконувати, ясно доносити інформацію. Дивимося далі. Наступна карта для вас. Дев'ятка посохів. Дев'ятка посохів – це вже, ну, це отримання результату. В класичному таро в нас була друга карта – перемога. І дев'ятка, ви подивіться, наскільки схожі саме тут така картинка, тому що в класиці вона зовсім інакша. Подивіться, які схожі. Тут на коні з гордо піднятою головою, пряма спина, а тут на якомусь містичному звірі, <laughs> нагадує лева. Також осанка та ж, майже дві однакових енергетики. Вогонь і вогонь. Це ваша стихія. Стрільці, це ви там як риба в воді. Це перемога, вогонь, це ваша стихія. І тому тут карта такої впевненості, що я на правильному шляху, я вже за крок до перемоги. Коли ви 9, це ж 90%, коли ви вже розумієте і ви вже відчуваєте цей успіх, відчуваєте смак цієї перемоги.
І третя карта. Третя карта для вас. Король кубків. Король кубків. Це дорослий чоловік стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Ну, яким чином він буде задіяний в вашому житті? Можливо, це ваш батько, ваш партнер, ваша половинка, ваш керівник, ваш колега, людина-фахівець, така як психолог, чи чоловік, якому можна виговоритися, поплакатись, який почує, який підтримає. Ну, так як це фігурна карта, це людина в першу чергу. Яким чином вона програється, такий чоловік, підставляйте вже під свою ситуацію. Ви знаєте краще, хто вам цей чоловік. Або ж це енергетика вразливості такої, емоцій, можливо, і романтики, можливо, і закоханості. Так, залежить куди, яких почуттів, в яку сторону. Тому що тут у нас була третя карта вішальник, яка може перетягнути вас в жертву. Тоді оцей король кубків програється як істерика, плачі, розчарування, претензії. Тому, от я наголошувала вже і ще раз повторюю, не будьте в ролі жертви, тоді зовсім по-іншому енергетика програється. А в класичному таро в нас було колесо фортуни, колесо долі, яке обертається, яке дасть вам шанс, можливість. І тоді цей король буде радість, позитивні емоції. Ці кубки програються як щастя, радість, ейфорія, ось такий вау-ефект. Тому прикладайте зусилля, у вас є багато енергії вогню, вогонь і мечі. Це планування, стратегія, чіткість, ясність, чесність і дія, тому що вогонь – це дія, і отримуєте результат – перемогу. Все залежить від вас, але маєте все для цього, щоб втілити і перемогти. Таро – це керунок, воно вказує напрямок, воно дає підказки. А ось як ви скористаєтесь, ось, чи тут жертва, чи тут я мислю і планую, попрацює голова, чи я жертва, вишу і плачу, і чекаю, поки мене хтось зніме з цієї гілки. Тому залежить тільки це від вас. Давайте тепер запитаємо поради в ангелів для закоханих стрільців. Що ангели радять стрільцям, яку пораду дадуть? Не намагайтеся все контролювати.
А ви любите контроль, вогонь взагалі це стихія така я, <laughs> і тільки я, що я сказав, буде по-моєму. Не намагайтеся все контролювати, тому що ви все зіпсуєте. Дозвольте ситуації розвиватися так, як вона розвивається. Тим більше ви маєте колесо фортуни. Воно само знає, як краще в даний момент, з якими людьми вас звести, куди вас скерувати, що вам дати, що ви потребуєте. Тому відпустіть ситуацію, не намагайтеся тиснути, примушувати, контролювати, домінувати. Ось таке передбачення, ось така порада. Що з вами зрезонувало, беріть своє, що ви не відчули, на що не відгукується тіло. Не беріть, це не ваше. Проходьте повз, пропускайте і не зациклюйтесь навіть на тому. Отож, сподіваюся, ви щось відчули, щось вам підказало серце чи ваша інтуїція. Ви щось до чогось прислухаєтеся, мені би дуже хотілося бути корисною, щоб мої поради були вам в нагоді. Отож, мої любі стрільці, я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого, бережіть себе і своїх рідних, своїх близьких. Я бажаю вам успіху, а він у вас буде. Багато є вогню, є карта перемоги, є карта везіння, успіху, фарту. Тому все залежить від вас. Тільки не пам'ятайте пораду від ангелів, не перегинайте палицю, не намагайтеся занадто все тримати під контролем. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам радості, я бажаю вам отримати те, що ви хочете, щоб кожен отримав те, що шукає, те, до чого ви йдете, що ви втілюєте, що ви бажаєте. Живіть щодня, проживайте кожен день, щохвилини. Час швидкоплинний, життя пролітає миттєво, і ми потім оглядаємося і жалкуємо, що ми не зробили, не сказали, не втілили. Тому живіть от з тим вогнем щодня своїм. Використовуйте його, скеровуйте його в правильне русло, туди, куди ви хочете отримати результат, туди, куди ви прикладаєте зусилля. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви в мене є, що ви мене дивитеся. Завжди з нетерпінням очікую на зворотній зв'язок. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, а хто ще не з нами, приєднуйтеся. Завжди я з великою радістю тішуся, коли нас стає більше, коли зоряне таро росте. Отож, почуємось. Успіху вам, мої любі!